Слава Богу. Ми всі тут зібралися і ми розуміємо, чому ми сюди приходимо. Ми знаємо, чому ми шукаємо Бога. І я впевнений в тому, що ви ж всі вірите про те, що ви молитеся. Вдома, коли ми приходимо в церкву, коли ми заявляємо за якісь потреби, коли ми молимося за якісь переживання, чи, можливо, за когось хворого молимося, ми ж якось стараємося вірити в те, що буде. Чи є в нас так, що, знаєте, ми можемо, помолюся, можливо, щось і буде, як то кажуть. Але я думаю, що ми як християни, ми як віримо в живого Бога, я думаю, що бувають моменти, коли приходять в наше життя сумніви, коли ми молимося і десь певний час ми не отримуємо, і приходять, бувають. Але я впевнений в тому, що ви вірите в те, що ви молитеся, і ви вірите в живого Бога. Чи взагалі Бог відповідає нам на всі молитви, які ми молимося? Я на це питання зараз не буду відповідати, але ви можете подумати, тому що я думаю, ви ж не один рік і хтось все життя, ми молимося, ми звертаємося до Бога, і не завжди ми іноді отримуємо відповіді на свої молитви. І знаєте, сьогодні ми, як християни і взагалі в світі, ми зустрічаємося з різними викликами, тому що ми переживаємо якісь хвороби, ми переживаємо якісь, можливо, певні етапи пустині в своєму житті, якісь переживання і багато, багато чого іншого. Але якщо взяти, ми можемо подивитися 2000 років назад. Давайте ми перейдемо, так можна сказати, в першу апостольську церкву. Чи були там проблеми? Були. Чи були там, коли люди хворіли? Хворіли люди. Чи були війни? Були і тоді війни, коли взагалі вони під час Перша апостольська церква, коли було тоді взагалі Єрусалим, весь Ізраїль, він був під владою римлян. І це те, що, знаєте, певний час було, є і буде те, що ми будемо проходити, тому що ми живемо в цьому світі, і ми люди, і є різні проблеми, переживання, те, що ми будемо проходити. І іноді буває складно, іноді буває, коли руки опускаються, коли хочеться просто здати, як я говорив, коли ми робимо щось добре, нам обертається щось зле, тоді ще більше тебе так просто б'є. Але я думаю, що кожен з вас, він хотів би бачити в своєму житті результат. Не просто прожити і, знаєте, коли ми прожили, і ми навіть якийсь певний відрізок, і ми не бачимо результату. Кожна людина, яка вона хотіла бачити результат. І Чи, можливо, знаєте, ми достатньо працюємо на цей результат? Чи достатньо ми приділяємо, як я записав, що чи достатньо ми приділяємо свого часу для молитви з Богом, для того, щоб бачити цей результат? Іноді, знаєте, для того, щоб саме через молитву, через те, щоб побачити, іноді нам потрібно чимось пожертвувати, іноді платити якусь ціну. Особливо, коли це час, сон, це як дуже такий, знаєте, коли хочеться спати, ти йдеш молитися, розмови, можливо, час, фінанси і багато чого іншого, те, що ми можемо платити за це, для того, щоб бачити результат. І якщо я не хочу, знаєте, як таким словом, напрягатися, просто, знаєте, є зона комфортності, коли тобі комфортно, коли ти не переживаєш, коли ти просто живеш і так, знаєш, відчуваєш таке задоволення постійно. Немає якогось такого, ну, але якщо ми хочемо так жити, я не думаю, що ми будемо бачити якийсь результат, тому що навіть якщо ми в служінні, навіть якщо ми, можливо, те щось робимо, все одно людина, знаєте, вона переживає, вона молиться, можливо, менше спить, якісь витрачає фінанси і багато чого іншого. І виходить з якоїсь зони комфортності. І сьогодні моя тема, яку я хотів би говорити, це молитва віри. Про молитву віри. І як в скобочках я записав, що тоді ми можемо бачити чудеса. І ми молимося, ми віримо в те. І знаєте, коли ми молимося, ми віримо так, Бог, Він відповідає. Але як я задав питання, чи на всі ми молитви отримуємо відповідь. І знаєте, молитва і віра. Ми знаємо, що віра без діл мертва. Ми молимося, ми робимо. І це не просто слова, які ми просто говоримо. Ми віримо в те, що ми молимося, ми не сумніваємося про те, що ми молимося. І навіть, знаєте, іноді, коли ми молимося, ми маємо розуміти, що ми маємо сприймати Божу волю, що навіть якщо, можливо, те, що не відбудеться, коли ми віримо, ми маємо якусь потребу, чи, можливо, про те, що ми молимося, якісь і ми маємо сприймати Божу волю, якщо навіть наш результат, він не буде таким, яким ми очікували. І, знаєте, щоб не приходило розчаровування в те, тому що іноді, знаєте, людина, вона поставила собі таку потребу, і я хочу бути. Можна сказати, знаєте, людина каже, поставила собі ціль, я хочу бути через 5 років пастором Великої церкви. І вона молиться, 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 знаєте, а Бог взагалі дивиться і каже, та я тебе бачу взагалі євангелістом, щоб ти ходив, ішов, проповідував. І, знаєте, чи збудеться наша, знаєте, чи Бог відповість нам на цю молитву? Можливо, так, ми, можливо, своїми силами, але чи ми будемо бачити результат, чи ми будемо бачити те, що Бог хоче від нас. І я хотів би прочитати один текст. Це буде послання Якова і з першого розділу.
П'ятий вірш. Якщо ж у когось із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім просто, не дорікаючи, і буде дано йому. Але нехай просить із вірою, нітрохи не вагаючись, бо хто вагається, той подібний до морської хвилі, що вітром здіймається і розвівається. Нехай же не думає така людина отримати що-небудь від Господа. Каже, якщо вам не вистачає мудрості, нехай просить. Нехай просить, і Бог, не дорікаючи, Він дасть. І каже, на чому я хотів би зауважити, що але ні трошки, каже, що нехай просить з вірою без жодного сумніву. Коли ми просимо, знаєте, як я говорив, що ми можемо просити, а може так станеться, я помолюся, і Бог зробить ось так. І каже, що коли ми просимо, без жодного сумніву, тому що він уподібнює цю людину як до морської хвилі, яка є, немає, яка є і знову немає. Знаєте, можна, ти прийшов в церкву, послухав хорошу проповідь, надихнувся, ти готовий робити, ти готовий вже йти і евангелізувати, готовий робити служіння і багато чого іншого. Пішов додому, пройшло 2-3 дні, ти подивився новин, подивився те, і такий думаєш, а насправді чи так воно є, чи хочу, вже десь натхнення пропало, і ще багато чого іншого. І такий думаєш, а може то воно не потрібно, а може то воно не для мене. Те, що, знаєте, як хвиля, яка є, а вже знову потім каже, але коли ми просимо, каже, щоб ми без жодного сумніву. Я пам'ятаю одного разу, років 4 назад і більше, ми читаємо Біблію, ми бачимо багато чудес, яких Бог робив, коли люди молилися, коли вони маючи віру, і ми бачили великі дії, великі чудеса, які були. І коли я задавався Богу питання, Боже, я кажу, що я не хочу просто так. Це те, що нашу віру, воно збагачує нашу віру, коли ми читаємо події, які відбувалися, коли люди молилися, коли Бог зцілював, коли Ісус зцілював, коли ще багато інших різних подій. Але я кажу, що Боже, я хочу, щоб ці чудеса, вони також і відбувалися в моєму житті. Щоб не просто я, можливо, чув від розказів інших людей. І одного разу, коли я вже цей приклад, можливо, десь розказував, одного разу одна людина стала і вона розповіла одне свідчення про те, що Бог її зцілив, і вона просто дякувала про це. І в мене була один це теж років 3, більше, навіть назад, в мене на руці появилася, я знаю, всі знають, що таке бородавка. Я її почав випалювати. Я випалював, в мене появилося 4, коли я випалював. І потім я знову їх почав випалювати, і наскільки, вони розсипалися по руках, якщо я рахував, то там більше, були великі, але маленьких просто. Я дивився на свої руки, знаєте, коли я тримав в руках мікрофон, я якось їх так закривав, щоб це не видно, тому що вони були наскільки вони страшні були. І спочатку я подумав, треба звернутися до лікаря. До лікаря, щоб вони мені подивилися, що, можливо, зробили ці випалення. Але потім, коли оця людина розповіла свідчення про це, що Бог її зцілив, я почав задаватися питанням, хіба Бог не може зробити чудо? Хіба я не задавався питаннями, що, Боже, я хочу бачити у своєму житті чудеса? І знаєте, я почав молитися про це. І певний, не було довго того, певного такого часу, я якось помолився один раз, я вірив так, Боже, я хочу вірити, допомагай мені вірити в те. І знаєте, коли ти перечитуєш біблійних героїв, які теж отримали, які молилися, і я просто побачив, як вони почали просто засихати. І я зараз можу дивитися, знаєте, на мої руки, в мене не одної немає. І просто я, дякуючи Богові, що Бог, він, показує, що коли ми починаємо також, знаєте, не просто десь чути, але коли ми хочемо, щоб теж Бог діяв через наше життя. Це не те, що я хвалюся, але я просто хочу розказати те, що, знаєте, що Бог, Він може робити через нас. І Він може показувати, що це не може десь відбуватися, але це може відбуватися саме в нас, у нашому житті. Є потреби, які ми не отримуємо за нашого невірства. Невірства, коли ми не довіряємо. Я наведу одну також ілюстрацію, коли, знаєте, давай, Давид, на тобі. Ілюстрація. Давид, ми з Давидом друзі. Він мене добре знає. Якщо я візьму Давида і, знаєте, я закрию йому очі, я його буду вести. Чи буде він йти за мною і там думати, куди я його веду? Ну, він, можливо, десь там буде думати, але він буде собі йти, і він не буде переживати, що я його десь заведу, десь там в якусь яму, чи я його десь там кудись заведу туди, куди буде переживати. Якщо візьмемо так, ми іншу вже паралель. Візьмемо людину, яку Давід, можливо, просто чув, десь така є людина, там, давайте візьмемо, яку він не знає, яку він просто, можливо, десь на картинці бачив, хай буде. Чи довіриться він так тій людині, яка буде вести? Він не знає, які наміри, не знає, які взагалі те, що вона хоче. Чи буде він так слідувати за тією людиною? Я думаю, що ні. І знаєте, в тому, що Іноді ми не отримуємо, тому що ми проявляємо оце недовірство, і, можливо, ми недобре знаємо свого Бога. Тому що якщо ми, знаєте, якщо ми довіряємо своє життя Богові, значить ми довіряємо свої потреби, які ми... Якщо ми починаємо сумніватися, значить ми десь, знаєте, не довіряємо, ми не добре знаємо, знаєте, як Бог може бути в нашому житті. І я як наводив приклад, знаєте, я говорив для водіїв, хто їздить більше далекі дороги, і, знаєте, хто довіряє водіям фури, який включає просто поворотник, якого ви ніколи не бачили, не знаєте цю людину. Він включає там лівий поворотник, що ти можеш обганяти, ти там не бачиш дороги. Ти довіряєш своє життя, обганяючи цю фуру, він просто включив, і ти довіряєш. І таки задаєшся питанням, ти довіряєш цій людині, яка зовсім, яку ти не знаєш. Але ти не можеш довірити своє життя Богові, коли ти молишся за свої потреби. І оці сумніви, які вони іноді нам не дають можливості також, коли ми просто починаємо сумніватися, і оце невірство, коли ми зневірюємося. Також іноді потрібна наполегливість. Можна згадати, знаєте, приклад несправедливого судді, яка вдова ходила, і вона постійно що ходила, захисти мене, захисти, до несправедливого судді. І вона постійно кожного дня йшла до нього і каже, захисти мене, захисти мене від цього. І він каже, от як надоїло, ну що надоїло, хоч я Бога не боюся, але захищу. Ми бачимо, що по тому, що вона кожного дня приходила до нього і просила цього захисту. Іноді ми можемо помолитися, один, два, ну Бог не відповідає. Бог, знаєте, мовчить, Бог, ти не відчуваєш нічого, 3, 4, а на п'ятий ти думаєш, ну, значить, отака Божа воля. І іноді, знаєте, не вистачає нам також, щоб ми оцій наполегливості, щоб не просто один день, можливо, 2 тиждень, можливо, місяць, можливо, кожного дня нам потрібно стати вночі, помолитися за цю потребу, за якесь зцілення, за те, щоб Бог, Він показав свою працю. Пам'ятаєте також Ілій, коли він молиться, щоб пішов дощ, він відправляє слугу, каже, йди подивися, один раз, два, і скільки він разів? 7 разів він відправляв для того, щоб він молячись. І, знаєте, ми маємо розуміти, що Бог, і ми, наш Бог живий, якому ми служимо, якому ми маємо довіряючи, тому що, Він створив нас, і Він любить кожного із нас. Але іноді з-за нашого того, що, знаєте, що ми іноді, буває, смиряємось з тим, що, ну, значить, так і треба, значить, так і... Але коли ми проявляємо свою наполегливість, Бог бачить наше бажання нашого серця, що ми хочемо цього, що я хочу мати в якомусь служінні, що я хочу бути хорошим проповідником, цього стараюся, Бог буде також цьому допомагати.
Я хочу прочитати ще один текст, це буде Івана, 1 Івана, 5 розділ, 14 і 15 вірш. І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що отримуємо. Отримуємо те, чого просимо від Нього. Ще чому ми можемо, як я говорив, не отримати, тому що, знаєте, ми можемо просити, як я наводив той приклад про пастора, що я хочу бути пастором через 5 років, але це взагалі Бог бачить тебе бути в іншому, що ти євангеліст. І ми можемо просити, просити і не отримувати того. Або інший, можна любий просто приклад навести того, що можемо просити. І він каже, що це та відвага, що ми просимо згідно його волі. Знаєте, коли ми за щось молимося, чи просимо, чи дізнаємося ми про те, чи то Божа воля, щоб воно виконалося в нашому житті. Який мотив саме мого оцього прохання, який мотив мого саме цього бажання? Можливо, щоб я прославився, можливо, щоб, знаєте, мене похвалили, щоб мені сказали. Але Бог каже, що, Іван каже, пише Євангелії, посланні, що якщо згідно його волі, то ми отримаємо, каже, що, а як знаємо, що він слухає, то чого тільки попросимо, те отримуємо. Бог відповідає також на наші молитви, щоб прославитися через нас, щоб прославити. Знаєте, коли у вас, як я розповідав, якісь трапляються, знаєте, коли ви бачите якісь чудеса, коли Бог робить у вашому житті, наскільки ви, знаєте, коли ваше серце, воно наповнено радістю, ви готові іншим розказувати, ви готові просто розповідати, ви готові просто прославляти Його. І один із прикладів теж, що це буде перша книга царів, коли Ілій, коли він приніс в жертву, я прочитаю, це буде 18 розділ і 30 вірш. «І сказав Ілля до всього народу: підійдіть до мене, і підійшов весь народ до нього. А він поправив розбитого Господнього жертівника і взяв Ілій 12 каміння за числом племен синів Якова, до якого було слово Господнє, говорячи: Ізраїль буде ім'я твоє. І збудував із того каміння жертвенника в ім'я Господнє, і зробив рова площею на 2 сатні насіння навколо жертвенника. І наклав дров, і зарізав бичка, та й поклав на дровах. І він сказав: наповніть 4 відра води, і нехай вилють на цілопалення та на дрова. І сказав: повторіть, і повторили. І сказав: зробіть утретє, і зробили втретє. І потекла вода навколо жертовника, а також рів наповнився водою.
І сталося в час принесення хлібної жертви, що підійшов пророк Ілля та й сказав: «Господи Боже Авраамів, Ісака та Ізраїлів, сьогодні пізнаю, що Ти, Ізраїлів, Бог, а я твій раб, і що все оце я зроблю Твоїм словом. Вислухай мене, Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що Ти, Господь, Бог, і Ти обернеш їхнє серце назад. І спав Господній огонь, та й пожер цілопалення, і дрова, і камінь, і порох, і вилизав воду, що в рові. І побачили це всі люди, та й попадали на обличчя свої, і говорили: Господь, Він Бог, Господь, Він Бог. Коли Бог, Він прославляється, так, знаєте, чи Ілій молиться, маючи віру, знаєте, коли, ну, якщо ми представимо зараз, поставити себе на місце Ілії, наскільки це мати потрібно також віру, молитву, коли він молиться, щоб Бог, він прийшов, але він говорить, щоб твоє ім'я прославилося, щоб люди ці побачили, щоб вони навернулися. І Бог, він прославився через це, оце чудо. І в нашому житті іноді бувають моменти, коли ми прославляємо Бога навіть через які трапляються моменти. Я на закінчення також розкажу ще один такий момент, коли теж трапився, коли, знаєте, коли мені хотілося просто кричати і славити Бога. Тому що я просто бачив, як Бог, він робив своє чудо в тій ситуації. Одного разу, коли була ще юність, це була перша юність, в нас поламався автомобіль. Поламався мотор там, і там певний час, але я вже запланував поїздку. У нас, це була середа, а в неділю ми мали їхати в поїздку. І я вже запланував, і я розраховував на цю машину також. І коли вона поламалася, я спочатку такий думав, ну все, треба щось інше шукати. Але потім я поговорив, і ми знайшли мотор, почали робити. Це була вже п'ятниця, знаєте, але в неділю ми мали після обіду виїжджати. І я стояв з Вітєю Кратюком, і ми стояли, кажу, ти колись це робив? Він каже, ні. Я кажу, я теж ні. І ми стояли, і що найперше ми сказали, кажу, Вітя, давай ми помолимося, знаєш, щоб Бог, він нам допомагав. Що він просто, є моменти, коли ти сам просто не розумієш, як ти це робиш, а ти бачиш просто Боже устройство в цьому, як це відбувається. І коли ми почали робити, все було супер, чудово. Просто хотілося співати, все так добре було. Потім, коли ми вже поставили, це була вже субота, обід, і ми мали заводити. І коли я йшов, там дехто сказав, що каже, що Я знаю, що там поки, якщо ставиш, то поки він почне там, щоб завести, певний час треба туди-сюди. І знаєте, я сідаю в машину, я просто знову кажу: Боже, ми молилися, ми віримо в те, що окей, ми своїми силами робили, але ти, я знаю, що ти нам допомагав. І просто, знаєте, отак, я один раз кручу з полобороту, і машина заводиться. Чесно, ну, якби мене знімати на відео, я хотів просто скакати, я хотів просто співати Богу, тому що я бачу, що це, ну, це не ми не своїми силами, але просто як Бог, Він в цьому допомагав. Так, були ще свої якісь там нюанси, але те, що Бог, Він також іноді через нас, коли ми віримо, Він також прославляється, і, знаєте, люди прославляють через ці моменти також Бога. І на висновок я хотів би сказати, знаєте, щоб найперше ми маємо знати, до кого ми молимося. Знати Бога, щоб, знаєте, ми могли повноцінно довіритися своє життя Богові. Що це не було просто, що ми чули від когось, що десь ми чуємо, що Бог робить свої чудеса через когось, але щоб ми переживали в своєму житті, щоб ми могли бачити, що ми просили, щоб Бог Він показував через нас свої чудеса, свої зцілення, свої багато дії. Щоб ми маємо, знаєте, бути тими, щоб в нашому житті, коли ми також просимо, щоб не було цього сумніву. Коли ми молимося, щоб оцей сумнів ми відганяли. Також, тому що коли приходить диявол, він хоче накидати нам сумніву, щоб ми усумнівалися в цій справі або в цій нужді, потребі чи в цьому зціленні. І щоб ми дізнавалися, чи справді то є Божа воля про те, що ми молимося, про те, що ми хочемо. І я вірю і знаю, що коли ми будемо переживати, коли ми довіримо своє життя Богові, коли ми будемо приходити в молитві, розуміючи, що, Боже, нехай виповниться Твоя воля. І навіть якщо мої бажання, мої очікування, вони не будуть співпадати з Твоїми, я все одно буду Тобі довіряти, я все одно буду молитися і буду вірити в Тебе. Нехай Бог допоможе кожному із нас, щоб ми були тими живими християнами, які Бог робив свою справу через нас. Хай Боже ім'я прославиться. Амінь.